Молодшої групи. Дуже цікаві діти. Діти не просто хотять, вони горять. Батьки стоять от за углами і подивляються, що ті діти там роблять. Вони хочуть і булавою помахати, і потанцювати, і поспівати. Тому, але ж таких Володимирів Івановичів маловато. Їх треба більше. Більше, понімаєте? Вот в чому вся біда. Треба розвивати напрямок виховний, щоб був виховник, який готовий прийти. Зарплати в нас нема, але він готовий прийти в навчальний заклад чи в той же курень і там попрацювати з цими дітьми.
Але цього року, дозвольте, я додам, ми вперше хочемо спільно також з Володимиром Івановичем впроваджувати джура поліцейські. Це будуть наші, якби, і Харківська академія, і з Кам'янця-Подільського, також хочемо запросити з Вінниці вуз, якщо прикордонники, можливо, також будуть долучатись, ми також, ну, були б вас раді бачити. Так.
Хто у нас відповідає за проведення, організацію і проведення Сокіл Джури в межах області?
Управління освіти, департамент освіти.
Так, департамент освіти, який покладається на центр туризму.
Освіта.
Обласний центр туризму.
Світлана Василівна, щодо організації Сокіл Джури в межах області, ви чуєте, скільки зауважень? Хто в нас в департаменті відповідає за проведення Сокіл Джури? Безпосередньо хто призначений?
Відповідаю я як заступник директора, начальник управління, який займається позашкільним, Світлана Ігорівна Свіярська, це наш керівник відділу, і, звичайно, Центр краєзнавства та туризму Рибачок Анатолій Іванович.
Тому що в мене дійсно складається враження, що організовує Сокіл Джуру Володимир Іванович, максимум він докладає до цього зусиль. Це його функціонал, чи має все-таки департамент організувати, його найняти як виконавця, він має виконати по складеному вами методики, виконати, провести Сокіл Джуру. Як це взагалі виглядає?
Володимир Васильович, відповідно департаментом виданий наказ, і згідно цього наказу координує всю гру наш Центр краєзнавства та туризму.
Де директор центру? Чому він не запрошений сюди?
Ну, не знаю.
Я ще минулого разу, якщо пам'ятаєте, я піднімав це питання.
Так, да.
Його треба, звичайно, долучити, тому що він може зараз більше
У нас слідуюче проведення Сокіл Джури на коли призначено?
На червень місяць. Ну, це вже обласний етап.
Слідуюче засідання ради коли у нас? Як
Давайте проведемо на початку якраз червня, ми його заслухаємо і він повністю якби так само.
Ні, я пропоную в травні місяці його закликати, дати йому доручення, щоб він до червня їх виконав і вже провів нормально, якісно провів.
Хай він спочатку прозвітує, що зроблено.
Значить, слідуюче засідання ради, початок травня місяця, і обов'язково з чіткою організацією проведення Сокіл Джури. Масштабним, з чітким проектом, з задіянням, з залученням всіх можливих служб, які можуть в цьому працювати. І якщо у вас є пропозиції щодо змін до положення самої Сокіл Джури, то теж дайте ці пропозиції. Я чую про рої, про кількість в роях і так далі.
Практично ми його в тому році.
Сідайте, будь ласка.
Я ще хотіла
В тому році вже змінили. Дуже було багато таких нюансів, спорів, не подобається, але ми від самих умов навіть на секунду не відхилилися, ми все зробили згідно умов, але спочатку ми навчили, потім вишколили, аж потім запустили на смугу перешкод.
Ще раз, пропоную на початку травня, зараз я дам слово. Пропоную на початку травня провести слідуюче засідання з чітким заслуховуванням організатора проведення Сокіл Джури, керівника Да, його звіт.
Про звіт.
Центру краєзнавства та туризму Рибачок Анатолій Іванович, і він готовий сказати все.
Да, як його прізвище, керівник? Рибачок Анатолій Іванович, він звітує про минулий рік і дає пропозиції, перспективні пропозиції на рік 24. Будь ласка, Сергій Володимирович, будь ласка, вам слово.
Слава Україні!
Смерть москалям.
Вже вдруге присутній тут, і ми знову стикаємося з проблемою, коли ми дійшли до Сокіл Джура. Як на мене, найбільша проблема на сьогоднішній день – це з викладацьким складом, який займається з дітьми. Тут звучала проблема про те, що ми маємо їх навчити в першу чергу. Ми маємо розуміти про те, що кожна тергромада, кожен район має різні можливості. Хтось має базу, хтось має дійсно людей, які вже роки з цим працюють, інші цього не мають. Тому погоджуюся з думкою, що давайте ми спочатку навчимо людей, які вчать наших дітей.
Сергій Володимирович, хто буде вчити? Хто буде вчити? Давайте от перше.
Дивіться, ми можемо сформувати тут
Угу. Серед членів ради?
серед всіх, хто входить сюди і не входить, ми можемо залучати інструментарій. Нам це положення
Не забороняє.
не забороняє залучити інструментарій інших військових, парамедиків і так далі, і так далі, для того, щоб хоча б 2-3 дні провести вишкіл спочатку для самих викладачів. Тому що, відверто кажучи, я не раз брав участь і ночував з дітьми, і в палатках був, і був присутній і на обласних, і на районних, там, і міжрайонних, і так далі. І був навіть на всеукраїнських. Важко дивитися і шкода. Діти хотять, але дійсно той вчитель, він сам, можливо, навіть того положення толком не знає. Тому що його, скажімо так, призначили. І все. І приїжджають, той трактує положення по-своєму, той по-своєму. Тобто ми маємо в першу чергу то ядро, яке вчить наших дітей, згуртувати. Що стосується будь-якого напрямку, і поліції, і військових, і прикордонників, і медиків, і так далі. Тобто вони мають мати чітко якусь пряму, по якій вони мають йти. У нас кожен район приїжджає, в них свій, ну таке враження, що в них свій прописано по-своєму.
А у нас от так. І ці діти, якщо вони заточені вже під одне, ну важко дитину вже зразу перелаштувати на щось інше. Тому ми можемо, до прикладу, в нас відбуваються, починаємо з весни, да, і закінчуємо десь осінню, тобто весняно-літній період, ми з дітьми вже працюємо.
Добре, гарна пропозиція.
Чому ми не можемо, до прикладу, осінню і зимою попрацювати з викладачами? Організувати їм навчання, але не онлайн навчання. До прикладу, це може бути по кущах. Візьмемо, до прикладу, спочатку Кам'янець, район повністю. Там провели на базі, потім Хмельницький.
Я пропоную вже дати зараз хвилиночку, я всім дам. Я пропоную дати доручення управлінню молоді і спорту створити цю робочу групу. З ваших пропозицій, будь ласка, давайте всіх, кого ви вважаєте необхідними бути в цій робочій групі для навчання, кущових навчань фахівців проведення Сокіл Джури, давайте свої пропозиції. Але стає одразу питання, якщо ми визначимо цю робочу групу, вона готова, матеріально готова їхати в Кам'янець навчати, в Шепетівку навчати і так далі. От в чому питання, розумієте?
А дивіться, ми можемо, я розумію, але ми можемо їх адаптувати.
Кошти, зараз кошти ми під ці процеси не знайдемо.
Не потрібно, щоб 10 чоловік приїхало в один день. І той, хто має читати лекцію в третій день, він 2 дні сидить, ну, грубо кажучи, да, чи проводить навчання і чекає. Ми можемо розподілити. Сьогодні приїжджає 3 чоловіка, такий, такий, такий напрямок. Відпрацювали і в той же ж день поїхали. Приїхала на слідуючий день, до прикладу, ще 3 чоловіка по інших напрямках. Відпрацювали, уїхали. Тобто це не буде настільки затратно, до прикладу, щоб зігнати туди район. Район, він на місці, вони можуть собі добиратися, зранку приїхали, ввечері поїхали.
Ну, в межах району, так, він коротше.
І так само ті, хто буде викладати їм. Тобто він на один день, я не думаю, що це вже таке аж буде затратно, що нам треба 20 чоловік на 3 дні поселити, бо будуть проходити навчання. Тобто адаптуватися під це все, і я не думаю, що це є якісь... І крім того, я ще одне, дуже багато надходить пропозицій.
Хорошо.
У мене є таке, якби, ну, моя думка, кожен, хто вносить щодо програми, щодо навчання, щодо якихось там всього, що ми сьогодні говорили, давайте ми зробимо цивілізовано. У нас є велика кількість. Кожен може прописати, надати на слідуюче засідання. Ми його швиденько проговоримо, проголосували, да, включаємо, не включаємо.
Так, я хотів сказати. Так, я Сергій.
Ми можемо говорити з вами до вечора.
Тому що дійсно пропозиції, які звучать отут зараз в залі, вони не опрацьовані і не кожен має спроможні одразу прийняти рішення. Розумієте? Тому дійсно пропозиція до наступного засідання завчасно давати свої пропозиції, ми їх обговорюємо, кожен буде мати можливість їх прочитати, ознайомитись, прийняти якісь свої рішення, і тоді ми будемо більш продуктивно працювати, швидше будемо приймати рішення. Колеги, дуже багато рук, я хочу, щоб підніміть руки ті, хто у форматі Сокіл Джури зараз якісь пропозиції буде давати в обговорення. Будь ласка, Світлана, є на сьогоднішній день чітка методика проведення Сокіл Джури? Там є строєва підготовка теж, вона затверджена.
Звичайно, є описано.
Сама методика проведення Сокіл Джури.
Зараз я не можу сказати, чи там є описано і чи передбачена строєва підготовка, можливо, є, але Те, що є складений план проведення даної гри, так, всеукраїнської гри, є у нас визначений центр краєзнавства і туризму, який за це відповідає.
Володимир Іванович, є така? Збори. Корпус збори.
Тому і ми нещодавно, от на тому тижні, з Наталією Павлівною зустрічалися із Олександром, з Анатолієм Івановичем Рибачком. Він все розказував, що проведено, що має проводитися і як це має бути. Тому я вважаю, що це, ну, не зараз ми маємо це обговорювати, можливо, в вужчому колі нам тоді зібратися і всі питання узгодити.
Ну, давайте ще раз, ми щойно проговорили те, що немає зараз Анатолія Івановича.
Івановича Рибачка. Так.
Відповідно, Миколаївича.
Миколаївич.
А, я перепрошую, можливо.
Анатолія Миколайовича немає. Відповідно, ми зараз говоримо не обґрунтовано, тому що ми його не чуємо. Він ж уповноважений проводити, да, організовувати і проводити.
Так.
Тому давайте вже більш детальне обговорення по Сокіл Джурі все ж таки на слідуюче засідання нашої ради. Але якщо в нас є зараз пропозиції щодо зустрічі з Анатолієм Івановичем Миколайовичем, то давайте зараз їх сформуємо і дамо йому чіткі пропозиції, завдання вже дамо до зустрічі з нами на слідуючому засіданні. Будь ласка, хто ще руку піднімав?
Я б хотів на рахунок фахівців сказати. Як то кажуть, треба вчити матчасть, а закон, який був прийнятий, каже про те, що держава дає замовлення на підготовку фахівців в галузі української ідентичності, які можуть готуватися відповідно за кошти держави, за кошти бюджету, за кошти підприємств і все таке інше. Але перепідготовка їх мов от, інститут після
Дипломної педагогічної
Після дипломної педагогічної освіти.
дипломної, да. Чому не можна на його базі зробити цей
Все відбувається.
саме по джурі, саме по джурі, саме по джурі?
Ну, чесно кажучи, я руку вже давно тримаю, але я вас не перебиваю всіх. Я мушу всіх вислухати, тоді сказати.
Якщо є, визначте спеціалістів в кожній школі, хто буде займатися цими питаннями на вашій базі, там 3 дня провести якісь з ними заняття.
Ну, давайте послухаємо представника.
Та всю область звозити в одне місце
Ні-ні.
Ні, так по 10 чоловік звозити
неможливо на сьогоднішній день. Зрозумійте це.
Слава Україні, шановні колеги, якщо можна, я спробую
та й все.
Героям слава, будь ласка.
коротко. По-перше, дякую, що тепер я можу вже сказати слово. Дякую, я підтримую доповідаючого, підтримую от про те, що говорили. Да? Давайте розпочнемо конкретно спробую. Да? Фахівців, дійсно їх немає. Однозначно фахівців немає. Ті люди, які були, вони зараз або захищають, або знаєте, яка, да, зараз ситуація, або захищають нас сьогодні. Так? Це перший момент. Тепер другий, з практики. Те, що ми говоримо, там, проводити районну, в місті і так далі. З практики ми проводимо в об'єднаних територіальних громадах. Це є локація, доїзд. Педагоги доїжджають за свій рахунок. Тобто реально провести на базі об'єднаної територіальної громади. Далі я пропоную це проводити практичні, отак як ви говорили, практичні виїзні, назвемо це семінари, майстер-класи, тренінги по категоріях. Якщо ми сьогодні говоримо за виховників, значить ми визначаємо, хто працює з виховниками, що робить, конкретна програма. Ці працюють з виховниками. Далі захист України. Хто працює з вчителями захисту України? І, відповідно, вчителі фізичної культури.
В принципі, це все спланувати можна. Так як ви говорите, 1, 2, 3 дні проживання, доїзд – це проблема. Те, що ми можемо зранку приїхати і з педагогами попрацювати цілий день, це реально. Знову ж таки, ми це сьогодні робимо, але ми робимо його, скажімо так, знову ж таки, по категоріях, зараз я говорю там фізика, хімія, по предмету. Фахівців сьогодні в інституті немає. От є колега моя, так, ви знаєте, що Назаренко Анатолій Петрович, сьогодні інститут носить його назву, якого вже немає поряд з нами, який вів захист України, і на його місце ніхто не прийшов. Колеги, хто знає, хто може, в кого є бажання, будь ласка, приходьте в інститут, допоможіть нам разом працювати, тому що сьогодні на даний момент не закрите це питання. Далі, фізична культура. Олег Олексійович Нира захищає кордони України, захищає нас. Тобто, я повертаюся до того, що я почав. Немає фахівців. Якщо на сьогодні дійсно це дуже хороша ідея, якщо ми готові сьогодні організувати і зібрати оце, що ми кажемо, таку, ну, назву це команду, хай буде, так, з тих людей, які поряд тут є, або з тих людей, кого ви знаєте. Спланувати, в принципі, це все реально. І це буде дійсно дієво і те, що ми практично напрацюємо і зробимо. Не просто слова, а те, що ми на практиці проведемо і зробимо. Дійшовши до педагогів.
З 14 року можемо запросити фахівців до нас в інституті.
Дякую. Будь ласка, будь ласка.
Джура – це важлива тема, і я би, напевно, її почав з чіткості. В джурі є виховні частини, це курені. Скільки в нас є куренів в області?
В області 62 курені зареєстрованих офіційно в Києві.
У нас просто цифри плавають. От за останній рік я аналізував попередню координаційну раду. Не треба забувати, що є постійно діючий штаб по джурі, який має працювати і вирішувати ці питання, про які ви піднімаєте зараз. У нас плаває цифра. У нас був 21 курінь станом на рік тому.
Так.
Після того плавають цифри.
І за той рік
90, 85, 93, зараз ми чуємо 62.
подали заявки, але вони ще не пройшли реєстрацію.
Ну, я
Зареєстрованих 60 куренів.
можу сказати, от я сьогодні робив витяг з реєстру куренів на сайті. У нас є 40, зараз, щоб вас не обманути, 43 курені зареєстровані і 30 чекають реєстрації.
Ну, це більше до центру туризму і краєзнавства, чим до мене.
Тут
Я так.
питання в тому, що ви кажете, немає.
Я не відповідаю за організацію куренів. Я просто сказав, що вони створені, і це дуже добре, що вони створені. Але ще проблема в їхніх реєстраціях.
А чому Володимир, я вибачаюсь, до начальника управління молоді і спорту. А чому запрошений Володимир Іванович Барановський доповідати по Сокіл Джурі, а не Рибачок Анатолій Миколайович?
В загальному спочатку у нас, да, була розмова про Джура, але ми хотіли про новий проект Джура поліцейський.
У мене питання пряме. Я запитую, чому не запрошений Рибачок?
Тому що ми в загальному хотіли, ну, Джура поліцейський, так, Джура, Сокіл Джура — це як початок, але Джура поліцейський ми хотіли розказати про новий проект.
Тому що ну, Джура минулий рік.
Ми не започатковуємо. Хотіли були <laughs> донести, ну так же вийшло.
Більше хотіли про це говорити, але ми зупинилися на Сокіл Джурі.
Так, будь ласка, вам слово. Коротко, дуже коротко.
Ви скаржились, що немає команди, але для чого тоді з обласного штабу забрали майже всі громадські організації? Там представлений Пласт через Процина Олександра Юрійовича, який як голову осередку, який з 2018 року таким не є. Пласт там ніби є, але
А хто затверджує обласний штаб?
ну,
Дозвольте,
Да, будь ласка.
Розпорядженням голови ОДА.
Обласний штаб затверджується розпорядженням голови обласної військової адміністрації. Наразі склад знаходиться в стадії оновлення, тому якщо буде дозволено, ми можемо на наступне засідання також це винести на обговорення. Як казала Світлана Васильівна, наразі є затверджений наказ Департаменту освіти про проведення «Сокіл Джура» у 2023-2024 навчальному році, де передбачений план проведення згідно додатком, склад оргкомітету. Наразі в територіальних громадах зараз проводяться відповідні заходи. У травні місяці мають бути проведені всі...
Світлана Вікторівна, дайте, будь ласка, відповідь.
Да.
До складу штабу Сокіл Джури є якісь обмеження по кількості чи ні? Скільки? Хто туди може вступати?
По кількості немає. На рахунок того, згадуючи попередній склад,
Хто приймає заявки на участь в штабі? Департамент освіти?
так, кожен бажаючий, так, кожен, у нас були у складі представники Національної поліції, представники військкомату, громадської організації, козацькі отамани, тобто, да, ще він оновлюється, да, він оновлюється, формується.
До вас звернення і ви приймаєте, так? А були. А в новий склад вони не війшли. Формується. А ви говорите про те, що когось було виключено. Яким чином?
дивіться, тут присутній Микола Мельник, якого я знаю з жури, пан Сергій, якого знаю. Ви кажете, що в минулому році був брак, але ну, до людей, які займалися цим раніше, не звернулися.
Ну, почекайте, що означає не звернулися?
Є, ну, тобто,
Ви чуєте, що принцип, який
Я
дивіться, так.
працює?
перепрошую, дивіться, ми говоримо про різні речі. Штаб джури – це не ті люди, які будуть їздити, навчати і проводити. Це ті, які будуть займатися організаційним, методичним, фінансовим певним такими забезпеченням питаннями. Як колеги кажуть, перевірка території. Якщо минулого року під час військового стану постало велике питання, де знайти ту територію, щоб яка могла охопити тих 400 дітей, щоб це були створені безпечні умови, санітарно-гігієнічні, проточна вода, щоб не було ніяких таких моментів. Але виховники вже, це ми працювали з паном Володимиром і були залучені туди і курсанти Харківського
Університет.
університету, який в Кам'янці-Подільському знаходяться, інші представники, Червоний Хрест були долучені також до тактичної медицини. Тобто це йде вже інший напрямок роботи. На сьогоднішній день всі бажаючі, хто має бажання бути у складі штабу, обласного штабу, тому що на місцях територіальні громади формують свої штаби. Будь ласка, подавайте заявки до департаменту освіти, ми будемо їх розглядати, при потребі можемо винести на відкрите обговорення нашої координаційної ради і вже голосуванням прийняти рішення.
Да, я думаю, що ви до слідуючого засідання приймайте заявки, оголосіть на слідуючому засіданні ради, і я думаю, що якщо, можливо, у когось будуть чи питання до членів, до кандидатів членів в штаб, ми можемо їх теж обговорити і проголосувати за той чи інший склад, який буде запропонований до
Бо друге питання, яке тут виникне, Володимир Васильович, це після того журі. Завжди починається проблема з формування журі обласного етапу. Тому що також заангажовані, як кажемо, у нас є кадровий голод, і люди-виховники з територіальних громад, які є очільниками своїх команд, вони вже не можуть бути у складі журі.
Угу.
Тобто тут також треба буде це
А хто входить до складу журі?
Ну, до складу журі це кожен рік визначається окремо і затверджується.
То теж можуть заявлятись за бажанням, так?
Ну, відповідно до тих конкурсних пропозицій, тобто це ж не лише як почалась дискусія, строєва підготовка, це і конкурс «Відун», це і конкурс «Ватра», це і обустрій. І ми давайте не забувати говорити, що гра «Джура Сокіл» – це не лише обласний етап, це системна робота, починаючи з 1 вересня протягом навчального року. Це і діти в своїх роях, коренях допомагають зараз загибшим сім'ям воїнів. Вони долучаються до виховних заходів тематичного національного спрямування, влаштування меморіальних місць поховання. Це і участь у конкурсах декоративно-ужиткового мистецтва, це науково-технічна творчість. Тобто це системна робота, а не лише, як ми говоримо, про проведення обласного етапу. Тобто нам теж потрібна...
То звіт, то вже звіт просто.
Так як це йде як підсумковий такий етап. Тобто це йде системна робота. І як ми говоримо, як каже Ігор Казимірович, що так, тут в основному залучені вчителі фізичної культури, вчителі захисту України, але тут залучені вчителі історії, тому що гра «Відун» без знань історії вона не проведеться. Якщо ми говоримо про культурне, морально-духовне, це ті ж самі класні керівники, це викладачі української мови, це викладачі української літератури. Це системна гра, це системне виховання, і в рамках того ми завжди готові до співпраці, і багато колег тут сидить, ми завжди спілкуємося. Так, це проблема провести, тому що завжди виникають певні спірні, важливі питання, але якщо ми тут для того сьогодні як команда зібралися його все обговорювати і вирішувати, то тому давайте наступне засідання, як ви пропонуєте, провести у травні, і вже із залученням директора.
Я пропоную взяти нашій раді, взяти шефство над проведенням «Сокіл Джури», гри «Сокіл Джури», взяти Повноцінне шефство для того, щоб рада приймала участь в кожному етапі формування самого процесу гри, проведення і так далі.
Так, члени ради ж були і оргкомітеті.
Я пропоную, щоб ми максимально були долучені, члени ради були долучені до роботи з Сокіл Джура. У вас ще є питання?
Володимир Васильович, секундочку ще.
Да-да. Ви закінчили чи ви стоїте?
Дивіться, за штаб погоджуюсь, це той орган, який мав би це все координувати. Якщо у нас немає виховників, є формат школи виховників джур, де ви їх вишколюєте.
Ми за.
Джура – це національна гра, там вже є все затверджено, положення, як проводити перший етап, другий етап, третій етап, роботу протягом року.
Так.
Нам не треба зараз це все вигадувати, нам треба просто зібрати людей, пояснити їм, як це працює, для того, щоб ми це могли реалізувати.
Так.
Це перше. Друге, Пласт готовий долучатися, ми готові допомогти. Є багато організацій, які не беруть, тому що це гра для школярів. Ми готові долучатися до організації. Просто ми маємо, по-перше, ми маємо там якось бути присутні, ми маємо про це дізнатися не з фотозвіту про проведення заходу. До нас так само ніхто не звертався, як казав представник прикордонної академії. Третій момент. Джура існує, Пласт дав джурі свою виховну систему, свою гурткову роботу, те, як працювати протягом року. Ми готові долучатися до вишколів, готові робити більше заходів, ми на них запрошуємо джур.
Добре, ви почули, дякую. Дякую. Добре, ми почули, обов'язково будемо долучати вас. Да, будь ласка.
Я ще
Ви вже третю руку піднімаєте, я
Так, Колесник Наталія Вячеславівна, 22 роки маю досвіду роботи в центрі туризму. Гру «Джура» я була безпосередньо призначена методистом, відповідальним за національно-патріотичне виховання у 2007 році. Хочу повідомити всім, що гра «Джура» в Хмельницькій області започаткована у 2009 році. Не 12-му, ніякому іншому, якому розказують. У 2009 році я з командою з Летичівського району, з Требухівців, ми вперше їздили на всеукраїнський етап в Київ. Це був 2009 рік, а не 12-й. Дехто в цей час займався зірницею. Ми розвивали гру «Джура».